Війна змінила її життя ще 11 років тому. Через російську агресію героїня нашого наступного сюжету була змушена покинути свій дім ще 2014 року. З початку повномасштабного вторгнення дівчина вирішила піти у військо, щоби захищати Україну. Нині військовослужбовиця за позивним «Фенікс», бойова медикиня у 65-й бригаді. Своєю історією поділилася з нашими журналістами.
Оце саме таке, що без нього життя не спасеш.
Від турнікетів та пов'язок до кровоспинних засобів і знеболювальних. Повний наплічник медпрепаратів завжди бере із собою на виїзд бойова медикиня з позивним «Фенікс». Разом з воїнами 65-ї бригади вона служить на Запорізькому напрямку. Каже, поранення у бійців бувають різні.
Більше сколочини, тому що зараз літають пташки, вони скиди роблять. Ну, більше всього все от у нас по-різному. Тобто сказати, що там є постійно якісь поранення одні так ті самі, ні. Можеш наступити на ліпісток, можеш зустрітися з мавиком.
«Фенікс» не лише евакуює поранених, а й супроводжує їх на лікування. На посаді бойового медика вона лише кілька місяців. Для цього пройшла спеціальні навчання за кордоном. У війську служить за контрактом, який підписала 3 роки тому, після початку повномасштабного вторгнення.
14-го, коли до мене прийшла Росія додому, в мене ненависть до тих людей. Я не можу пробачити їм, що вони відняли в мене все. Я хочу, щоб наші діти, вони не бачили того. Вони жили в нормальній країні. Я хочу, щоб наша країна розцвітала.
До російсько-української війни дівчина жила на Донеччині. Виїхала у 2014-му.
Пам'ятаю, як виходили на вулицю, вроді як перемир'я об'явили. І так сиділи, щось гралися во дворі, і я бачу, як колона танків російських їде. Ті аля захисники літали вертольотами, вбивали людей.
У 2022-му свій військовий шлях медикиня починала в іншій бригаді. Разом з побратимами пройшла Ірпінь, Гостомель, Бучу. Там була поранена.
Поранення було в Бучі. Якраз ми виходили, вулиця Яблунська, є така дуже знаменита вулиця. І у нас не було з собою ні патронів, ні автоматів, нічого, нас просто окружали со всех сторон, как могли. Троих из наших взяли в плен, ну, а мне просто выстрелили в голову.
Кулю, що витягли з рани, залишила на згадку. Тепер завжди носить її з собою, як талісман. Підтримує дівчину її сім'я та маленький син. Хоча останні 3 роки своїх найрідніших бачить лише через відеозв'язок.
Мама, ну, она гордится, то есть она говорит, ты мне молодец, у тебя все будет нормально.
Як бойовий медик, Фенікс навчилася завжди бути на поготові, адже невідомо, коли побратимам знадобиться допомога. Бійці 65-ї відкрили збір на евакуаційні баги. Кажуть, за допомогою такого транспорту легше витягати поранених із поля бою. Долучитися до збору на автомобіль можете і ви. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.